Добрий день, мої любі четвертокласники! Я рада вітати вас на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – весняні ігри. Музичне вітання.
Починаємо урок, щоб дістатись до зірок. Ми по сходинках підемо, з піснею до них дійдемо. Сходинка за сходинкою, а за кроком крок, із цієї пісеньки почнемо урок.
Тепле сонечко, блакитне небо, дзвінкі струмочки, молода травичка, щебетання птахів – все це є ознаками довгоочікуваної весни. 15 лютого ми відзначали одне з найбільших християнських свят – Стрітення Господнє, коли зима йде туди, де було літо, а літо йде туди, де була зима. Вони зустрічаються і сперечаються, хто переможе. І за народними прикметами люди дізнаються, чи довго чекати тепла. У нас в Україні існує велика кількість пісень, присвячених весні, і цікавих традицій зустрічі цієї пори року. Переглянемо відео «Зустріч весни».
Весна красна! Прийди до нас! Тримай мене, прийди, прийди.
Прийди до нас!
Прийди до нас пирогами пишними, з вітрами буйними.
Прийди, прийди, весняночко!
Прийди, прийди, паняночко! Чеп, чеп, моя мати невелика, а мій батько
До корита Аліна, ти
Марина на вечерю. Чеп, чеп, корита моя мати невелика, а мій батько мати забив журавля, моя мати Марина на вечерю варила,
Дребо, дребо, дребошечка, наївшися петрошечка, дребо, дребо до води,
наївшися лук
Дрібо, дрібо, дрібошечки, наївшися галошечки, дрібо, дрібо, води, наївшися лободи, дрібо, дрібо, дрібошечки, наївшися петрошечки, дрібо, дрібо до води, наївшися лободи.
Нехай йому зозуленька,
щоб рано ковало, нехай мені соловейко, щоб я й не скучав. П'ятниця минає, а шоби немає, а що михає, що гуляє, пожди, доню, до суботи, буде шоба ще чоботи. Субота минає, а шоби немає, а що михає, що мам гуляє, пожди, доню, до неділі, буде шуба фартух білий. Неділя минає, а шуби немає, а що михає, що мам гуляє, пожди, доню, до середи, буде шуба ще й переди. Розловила ти кобила, до це шуби не купила, пожди, доню, до суботи, буде шуба ще чоботи.
А, це так треба заплітатися.
Минає, а шоби немає, а що михає, що вам гуляє, пожди, доню, до зекорка, буде шуба ще шнурка.
Хіба так? Тепер дівчата.
Окренече, бо то брала гречаники, оченяла, окренече, бо то брала гречаники, оченяла. Гоп моє гречаники, гоп моє ясні, чого моє гречаники, не сталися.
Як тільки пригрівало сонечко, люди виходили на околицю і співали пісні, водили хороводи, проводили ігри. На минулому уроці ми вже дивилися Подоляночку, Кривий танець, Ой нумо-нумо заплетемо шума. Веснянки вважалися дівочими піснями, а у хлопців були свої розваги – поборотися, побудувати живу башту, перескакувати один через одного, позмагатися в бігу на швидкість. Ми вже знаємо з вами, що пісні на честь приходу весни називаються веснянки. А ще є заклички – короткі пісні, у яких звертаються до природи, довкілля, до людей. У прадавні часи люди вірили в те, що можна задобрити дощ, вітер, сонце, закликали їх в піснях до себе на гостину. Усі явища і сили природи у закличках, як живі істоти. А діти звертаються до них і просять сонечко принести весну і щедре літечко, грім не лякати худобу, дощ поливати все навкруг. Усі явища природи мають ласкаві імена. Сонечко золоте, веснонька красна, червоне літечко. Ну що ж, співаємо разом. Іди, іди, дощику.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Полум'янім горщику, іди, іди, дощику. Цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Поставлю під кутиком на терновім прутику. Цебром, відром, дійницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Такі простенькі слова. А послухайте, як ця пісня звучить по-сучасному, зовсім по-новому і дуже незвично.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в олов'янім горщику, іди, іди, дощику, іди, зварю тобі борщику, в олов'янім горщику, іди, іди, дощику, цедром, вітром, кіницею, над нашою пашницею, цедром, вітром, кіницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику.
Готуйте долоньки. Ритмічна вправа «Вийди, вийди, сонечко».
А зараз прошу підніматися. Веснянка-руханка, весну закликаємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Цікава пісня гра «Жучок». Хлопці і дівчата стають парами один навпроти одного, беруться за руки в замок, утворюючи ніби сходинку. По цих сходинках іде жучок, маленький хлопчик чи дівчинка. Пара, яку перейшов жучок, перебігає наперед, створюючи нову сходинку, і жучкові є куди йти. Ходить жучок по драбині, а жучиха по ряднині. Жучок уособлює сонечко, а жучиха – весняну повінь.
Ходить жучок по долині, а жучиха по ручині. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. Ой, грай, жучку, грай, небоже, най ти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. А наш жучок невеличкий купив собі черевички. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. А жучиха не лінива, пішла на став рибку й мила. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
В давнину був звичай топтання рясту. Люди йшли до лісу і босими ходили по рясту. Вірили, що будуть здоровими цілий рік. Топчу, топчу ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, а ще буду топтати, щоб на той рік діждати.
Топчем, топчем ряст.
Зелененький, що послав Бог вік нам довгенький, що послав здоров'я і сили, щоб моторні завжди ходили. Топчем, топчем ряст зелененький, що послав Бог вік нам довгенький, що послав здоров'я і сили, щоб моторні завжди ходили.
Ой, дівчата, а я ще одну приспівку знаю.
Яку?
Мені мама співала. Ви слухайте уважно, будемо разом співати. Топчем, топчем, ряст, ряст, бо здоров'я дасть, дасть, а ще будемо топтати, щоб на той рік діждати. Давайте разом.
Давайте!
Топчем, топчем,
Ряст, ряст, бо здоров'я дасть, дасть, а ще будемо топтати, щоб на той рік діждати. Топчем, топчем, ряст, ряст, бо здоров'я дасть, дасть, а ще будемо топтати, щоб на той рік діждати.
В наш час українські пісні стали дуже популярними. Народні пісні звучать у сучасному виконанні. Зокрема, «Веснянка шум» українського гурту «Go_A» у 2021 році звучала на Євробаченні і яку потім співали в багатьох країнах. І з цією піснею гурт посів п'яте місце. Я думаю, ми всі знаємо цю пісню. Співаємо разом.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й садочко на клиночку, сорочечку пряла. Там у лісі на узліссі Воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесеньки. Прийде, прийде весняночко, та й не забарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночка, паняночка, заглянь у віконце, заспівала співаночку, засвітило сонце. Нумо, нумо, заплетимо шума, заплетимо, гуляти підемо. Сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький. Заплетися, що ми заплетися, барвіночком, що ми застелися. Сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький. Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я садочко на клиночку, сорочечку пряла. Ой, я лісі, на я з лісі, сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенькі. Нумо, нумо, наробили шуму, наробили, весну розбудили, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенькі.
Наш урок підійшов до завершення. Я пропоную вам такі завдання. Придумати свою закличку, ритмічну вправу або руханку на весняну тему. Виконати пісні про весну, які вам подобаються. І більше дізнатися про традиції зустрічі весни. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Вже закінчився урок. Всім до побачення, мирного неба, весняного настрою і усього-усього найкращого!